Чиновники не квапилися оформити документи на повернення Шевченка із заслання. Минув квітень, травень, червень, липень, а офіційного дозволу так і не було. Щоб вгамувати власні пристрасті, Тарас Григорович починає вести щоденник і називає його «журнал». Він подовгу просиджує у комендантському садку, де росла його верба. Шевченка вже не доймають ані муштрами, ані караулами, і він записує у щоденнику не тільки сьогоденні враження, а й спогади із всього свого життя. Згадує академію, вчителів, друзів, знайомих.
Бачив уві сні Семена Артемовського з дружиною, що виходили після обідні з Покровської церкви. На Сінній площі ніби насаджено парк, дерева ще молоді, але величезні. Особливо вразила мене своїми розмірами папороть, справжнісінький китайський ясень. У парку зустрів Куліша, також із жінкою, і разом пішли на гостину до Михайла Лазаревського. Усе, що дороге серцю моєму, скупчилось цього разу у моїх сновидіннях. І якби не проклятущі курчата своїм нестерпним цокотанням мене розбудили, я обов'язково би побачив ще когось із дорогих моїх друзів.
Щодня Шевченко стежив за змінами вітру, ходив на прибережні скелі, чекаючи поштового човна з бажаною звісткою.
І от нарешті, 21 липня об 11 годині по морю прийшло підтвердження про звільнення, за яким Шевченка мали спочатку направити до Уральська.
Зовсім зайві 1000 верст віддалять від мене хвилину найблаженнішого щастя, записав він у щоденнику.
Тарас не мав надлишків, але він вирішує відмовитися від подорожніх коштів, щоб не їхати за ними до Уральська. І завдяки цьому переконує коменданта Іраклія Ускова, щоб той виписав йому перепустку на проїзд через Астрахань Волгою просто до Петербургу. 2 серпня 1857 року Шевченко на простому рибальському човні відплив Каспійським морем до Астрахані від негостинних берегів своєї семирічної незамкненої в'язниці. Він покинув Новопетровське укріплення. 10,5 років тривало його заслання. Шевченкові було 43 роки. Попервах він мріяв, що повертатиметься із заслання через Кубань та Україну, і навіть писав про це Кухаренкові, мріючи про зустріч із ним. Однак виїзд із Новопетровського укріплення стався наприкінці літа, коли грошей, висланих Лазаревським, у Тараса значно поменшало, і тоді він поміняв плани, вирушаючи тепер Волгою через Астрахань і Нижній Новгород до Петербургу. Неголений, у старій шапці, у білому солдатському кителі, у стоптаних солдатських чоботах, у туркменському верблюжому чапані на плечах, з великою напівпорожньою торбою у руках вийшов Шевченко з човна на берег Астрахані. Тут уже була воля. А в Астрахані поета пізнали земляки-українці і поляки, та й влаштували йому чудовий прийом. Це була інтелігенція, лікарі, вчителі, громада його шанувальників.
Дякую вам, благородні, безкорисливі друзі мої. Ви обдарували мене такою радістю, таким повним щастям, яке я ледве вміщаю в своєму вдячному серці.
Нові друзі в Астрахані потурбувалися про одяг звільненого поета.
Треба буде одежі, бо з мене як знімуть казенну, то я останусь, як той турецький святий, буквально голий.
Хтось із нових друзів Тараса Григоровича познайомив його з молодим астраханським мільйонером Олександром Сапожніковим. А, власне, знайомство було лише відновлено, бо Шевченко бачився з ним ще у Петербурзі, коли той був хлопчиком. Сапожніков пізнав Шевченка і охоче запропонував йому спільну подорож на пароплаві «Князь Пожарський», який забронював, щоб пливти до Нижнього Новгорода. Шевченко погодився.
Друзі Шевченка переказували, що Сапожніков з радістю прийняв Тараса у своєму домі, а на довершення нібито влаштував серед місцевої знаті лотерею, розігравши малюнки Шевченка, зроблені ним ще на Аральському морі. Зібрали 800 карбованців. Гроші передали Шевченкові. Малюнки ж виграв сам Сапожніков, але повернув їх художнику, щоб той міг представити їх в академію і повернути собі звання вільного художника. Отже, матеріальні труднощі якось було розв'язано. В кінці літа 1857 року пароплав «Князь Пожарський» відплив з Астрахані. Подорож тривала місяць. Коли на пароплаві подув осінній вітер, Сапожніков запропонував Шевченкові своє тепле пальто, брюки і жилет.
Я з вдячністю прийняв цей дарунок і за 5 хвилин з'явився на палубі, перетвореним у справжнісінького денді.
Тарас малював береги, вів щоденник.
Волга, як безкрає дзеркало, затягнута прозорим туманом, м'яко відбиває в собі чарівну, бліду красуню ніч і сонний крутий берег, обставлений групами дерев. Солодкий спокій навіває ця розкішна декорація. І уся ця краса, видима, німа гармонія наповнюється тихими, задушевними звуками скрипки.
Писав поет, слухаючи на палубі музику колишнього кріпака музики. На зупинці у Саратові Шевченко надумався відвідати Миколу Костомарова, давнього товариша, який відбував там заслання. З'ясувалося, що Микола у закордонному відрядженні, проте Тараса пізнала його старенька мати.
Пароплав простояв у Саратовській пристані до наступного ранку. І я з полудня до першої години півночі провів у Тетяни Петрівни. І, Боже мій, про що ми з нею не згадали, про що ми з нею не переговорили.
Місяць подорожі у чудовому товаристві минув. Це був місяць нових вражень, літературних і музичних вечорів у кают-компанії, веселих банкетів, зупинок у великих містах на волзьких берегах.
Аж тепер тільки зрозумів я огидний вплив десятилітнього приниження. Аж тепер тільки я вповні відчуваю, як глибоко в мені засіла казарма з усіма її принизливими подробицями.
20 вересня об 11 ранку князь Пожарський кинув якір напроти Нижнього Новгорода. Шевченко був переконаний, що це лише один із пунктів його подорожі до столиці, але у Нижньому прояснилася примарність його сподівань. В'їзд до обох столиць йому було заборонено, так само і в Україну.
Окрім того, майор Іраклій Усков, діставши після від'їзду Шевченка документи на його звільнення, зрозумів, що поспішив відпустити Тараса Григоровича із Новопетровського укріплення. І тепер у своїх посланнях до Нижньогородського губернського начальства вимагав його повернення до Уральська, бо таким було розпорядження третього жандармського відділу.
От тобі й Москва, от тобі й Петербург, і театр, і академія, і Ермітаж, і солодкі дружні обійми земляків, друзів моїх Лазаревського та Гулака Артемовського.
На щастя, з'ясувалося, що він приїхав до Нижнього у товаристві підприємців Сапожнікових, які ввели його в коло впливових людей. Вони придумали версію про затяжну хворобу поета. Документи підписав поліційний лікар, а поліцмейстер підтвердив правдивість цієї вигаданої хвороби. Хоча це було недалеко від істини, бо за роки довгого заслання здоров'я Шевченка було підірвано.
На його обличчі лежала печать глибокого страждання, згадував сучасник. Великі сірі очі світилися надзвичайною добротою. Темно-русяве рідке волосся зачесане на один бік. Довгі великі вуса опущені донизу.
Вигадана хвороба давала Шевченкові шанс виграти час і через друзів дістати такий дозвіл на проживання у Петербурзі, або хоча б недалеко від нього. Ці клопоти взяли на себе граф Толстой і його дружина Анастасія Іванівна, та повернення в академію знову затримувалось на невизначений термін.